Друзі мої любі, всім привіт! Ну що ж, півфінал чемпіонату Європи, Сигналь Ідуна Парк, завтра 22:00 вас запрошує. Нідерланди проти Англії, мої любі друзі, ось такий у нас двобій завтра очікує. Поговоримо про обидві команди та в кінці я зроблю свій прогноз, поділюсь своїми думками, своїми очікуваннями. А давайте подивимось по шанси на перемогу, і вони абсолютно практично рівні. 31% перемоги Нідерландії, 33% екстратайми та 36% перемога Англії. Ну, тобто, як бачите, шанси абсолютно рівні. За останні 4 матчі, до речі, у голландців є перевага, 2 перемоги, одна нічия та одна перемога англійців. У 1990 році 0-0 Англія та Нідерланди між собою зіграли. У 2016 році Нідерланди у контрольному матчі перемогли 2-1. У 2018 році англійці перемогли Нідерландів 1-0. Ну і останній матч був зіграний 6.09.2019 року, тобто 5 років тому назад. Нідерландці обіграли англійців із рахунком 3-1. До речі, я той матч пам'ятаю, прекрасно пам'ятаю, це був півфінальний матч Ліги Націй. І голландці Рональда Кумана переграли Англію Гарета Саутгейта. Потім Рональд Куман, як ви знаєте, пішов з Голландії, потім ось повернувся в 23-му році знов-таки. І збірна Нідерландії вийшла з другої позиції з групи в кваліфікації, французам тільки поступило, що в принципі, напевно, було очікувано, так? Да, там боротьба була з Грецією напружена, але все-таки голландці в очному матчі обіграли завдяки голу Вірджила ван Дайка з пенальті на останніх хвилинах, і голландці таки вийшли з другої позиції все-таки у плей-офф, перепрошую, вийшли на чемпіонат Європи. А у своїй групі голландці посіли третю позицію з французами, з австрійцями та з Польщею, третя позиція збірної команди Нідерландів. Перемогли Польщу на початку, пам'ятаєте, потім, хоча перемогли Польщу, але Голландія, ну, зіграла непогано, але там було дуже важко. А ось Франція мені голландці, якщо чесно, сподобалась. Да, нічия 0-0, але в тактичному плані голландці, на мою думку, навіть переграли Францію. З австрійцями голландці провалили перший тайм, в другому таймі додали, але все-таки цього не вистачило, програли 2-3 австрійцям. Ну, а в 1/8 голландці виграли збірну Румунії по ділу 3-0. Потім збірна Нідерландів пройшла команду Туреччини, перемогли нідерландці 2-1. Да, важка перемога, але все-таки на характері вона була вольовою.
Ну і голландці вийшли до півфіналу. Таким чином, збірна Англії мені дуже сильно подобалась кваліфікації, грали дуже здорово, англійці посіли першу позицію, але на самому чемпіонаті Європи Англія мене якось не вражає. Да, обіграла Сербію 1-0, але дуже важка перемога. Джуд Беллінгем забив на початку матчу, потім англійці дуже були прагматичними, все-таки результат здобули. Потім нічия була з датчанами, потім зіграли нічию зі словенцями. Дуже важко якось було збірній Англії. Ну, все-таки з першої позиції вийшли, в 1/8 потрапила на Словаччину, дуже багато проблем Словаччина створила англійцям. До 95-ї хвилини Англія взагалі програвала, Джуд Беллінгем забив переможний гол, врятував Англію. В екстратаймах англійці потім ще й забили на емоційному піднесенні, все-таки пройшли далі. Зі швейцарцями також було важко, програвала 1-0, Букайо Сака забив, також переломили англійці і по пенальтях пройшли далі. Тобто без везіння тут ніяк не обійшлося, але все-таки Англія вийшла до півфіналу, але, ну, як ви знаєте, від команди фаворит, да, одного з фаворитів, да, збірна Англії такою та командою, де і була, да, один із фаворитів. Я очікував трішки побільшого, але результат та є, півфінал, як не крути. Тобто півфінал, як не крути, але в англійської збірної є, як не крути. Ну що ж, і справді матч рівний, і справді команди рівні. Можливо, трішки Англія фаворит, враховуючи їхніх там зірок. Але я ж кажу, Нідерландія може тут пройти, і для мене це, наприклад, не буде ніякою несподіванкою, да, якщо голландці таки зуміють вийти таки до фіналу. Нас очікує дуже хороший матч. Голландія та Англія такі. Ну, Англія та точно прагматична така команда, Голландія, ну, більш атакувальна все-таки. Я думаю, що англійці віддадуть таку ініціативу нідерландці. Я думаю, що голландці будуть більше володіти м'ячем, більше наполягати на володінні, на атаках. Я думаю, знаєте, друзі, так воно і буде. Знаєте, я якось у цьому впевнений. Тобто в мене є впевненість в тому, що все-таки голландці будуть наполягати на володінні, на атаках. Ну, не знаю. Я думаю, Англія тут віддасть ініціативу, але на перехідних фазах є проблеми в нідерландців зі збірною. Пам'ятаєте, матч там з Австрії, коли дуже багато моментів було в Австрії, дуже спокійно австрійці взагалі проходили. Да і, в принципі, у Голландії з Туреччиною деякі такі проблеми були. І тут Англія, дуже швидка команда з Джудом Беллінгем, в Англії точно будуть шанси. Розумієте, а чи будуть вони в Голландії, це вже інше питання, тому що Англія, в принципі, захищається доволі таки непогано. Якщо бути відвертими, наприклад, швейцарці, вони перекрили і сильні якості Швейцарії. Хоча швейцарці, відповідно, також перекрили і сильні якості англійців.
Зі словаками, ну, там пропустили, там деякі проблеми були, але все-таки в цілому непогано грали в обороні. Тобто, ну, в принципі, я думаю, що нас завтра очікує такий атака на атаку, зустрічні курси, я думаю, це все буде. Ось. Тому обидві команди заб'ють, я думаю, ось така моя думка, мій прогноз це перший, мій прогноз це обидві команди заб'ють. І другий мій прогноз: я віддам перевагу номінальним господарям збірній Нідерландії. Да, друзі. Не Англія віддаю перевагу, не англійцям. Я думаю, все-таки Нідерландія тут може вийти в фінал. І мені здається, щось мені серце підказує, що саме нідерландці якось вийдуть в фінал чемпіонату Європи. Тому обидві команди заб'ють та чиста перемога збірної Нідерландії з мінімальним рахунком, я думаю, що це ідеальний сценарій поєдинку. Думаю, перемога Нідерландів з рахунком 2-1 цілком імовірний розвиток подій. Що думаєте, друзі, ви, будь ласка, напишіть в коментарях. Я вже свою думку висловився. Обидві команди заб'ють та перемога Нідерландів 2-1. Ну, приблизно, думаю, так. Обидві команди заб'ють та мінімально нідерландці переможуть та вийдуть до фіналу чемпіонату Європи. Що думаєте, друзі, ви пишіть в коментарях. В будь-якому випадку матч буде супер. Тому з нетерпінням вже його чекаємо. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.